Глава Боги. Глава Боги. Чоловічі і жіночі. Хто ділить богів, той ділить сваргу. Це основний принцип почитання богів. Всі боги однакові, і головних богів не існує. Всі боги є як одне ціле, і когось неможливо відокремити від всіх. Єдність в множині і множина в єдності. Недаремно ця глава починається саме з такого вислову. Це означає, що у пращурів і у нас не існує пантеону головних богів. Боги можуть відзначатися саме по стихійним ознакам людського життя, простору та інші. Це не заважає людині мати Бога-покровителя або охоронителя, але не забуваючи про інших богів і не виділяючи одного перед другим. Взагалі, богів існує незліченна кількість, і всіх їх неможливо описати. Всі боги взаємозмінні, тобто, до прикладу, Перуна і Сімаргла може замінити Леля і Лада, і зворотньо. Кожне ім'я Бога – це ознака якоїсь відповідальності, так би мовити, Божа професія. До прикладу, Сварог – це керівник сварги, Лада – це лад в усьому, Семаргл – управління вогнем, Дана – управління водою і інші боги. І коли ці боги піднялися в своїй еволюції по якостям, то вони можуть перейти на більш масштабні роботи. А на їх місце прийдуть інші боги. Причому у людей ім'я Бога не буде змінюватись і залишиться таким самим. Ну, все-таки, я думаю, тут треба ще пояснити, що, до прикладу, є Перун, покровитель воїнів. Цей Перун своїми якостями, сам Бог, я кажу не про Перуна, а Бога, якого ми називаємо Перуном. Він дійшов якоїсь своєї, наробив свої якості, піднявся в якостях, і його, тобто цей Бог, він переходить на інше, на більш відповідальну роботу. А на його місце приходить інший Бог.
Хто відповідає цим якостям. Але незалежності від зміни богів, ми його називаємо Перуном. Тобто той Перун, ну він не Перун, він там буде кимось іншим, да? Може дійде і буде потім Сварогом, це як професія, але цей Бог. А на його місце прийде інший Бог, але ми їх називаємо Перун, Сварог, Лада і так далі. Всі боги поділяються на чоловічі і жіночі іпостасі. Причому якість, відповідальність і інші функції від цього не змінюються. Боги чоловіки і боги жінки рівні в усіх аспектах. Богами по еволюційному духовному росту можуть стати люди, проходячи духовні зали, а також службові духи, обравши саме цей шлях розвитку і служіння. Тому недаремно кажуть, що боги – це суть нам, батьки і матері наші, які дійшли до залів богів і тепер нам допомагають. В залах богів теж існує певний розвиток по якостям, і воно має значення тільки в колі богів, а для людей всі боги однакові. Боги є об'єктом поклоніння і славління для наших пращурів і для нас. Боги відіграють життєво важливу роль в нашому світогляді, уособлюють в собі сили природи, впливають на врожайність, погоду, здоров'я, успіх у полюванні та війні. До богів звертаються не лише з побутовим проханням, а й для отримання магічної сили, захисту від злих духів та ворогів та інше. Боги тісно пов'язані зі зміною пір року та важливими сільськогосподарськими циклами природи і всьому, що навколо нас. Написання слова «Бог». Бог через єри – це всі боги. Друге слово. Бозі – це всі боги, пов'язані з Мідгард-землею і стихіями. Боже, Божич – всі боги пов'язані з людським життям.
У слова «Бог» немає родового склоніння. Слово «богиня» – це Бог-іня, тобто Бог з жіночими архівуючими енергіями. А так як ці боги є з архівуючими і созідаючими енергіями, то пишуться як Бог. Але написання «богиня» може використовуватись, коли йде тільки про жіночі енергії. Перелік богів і їхнє тлумачення. Бог Сварог. Його ім'я тісно пов'язано зі словами «сварга», чоловіча іпостась. Він уособлює саме небеса, небесний простір та рух небесних світил. З його ім'ям пов'язують всіх небесних богів і нас, сварожичі. Він є небесним ковалем, який володіє чарівним молотом. Йому приписують створення першого плуга, <coughs> ковальських кліщів, навчання людей обробляти метал, кувати зброю та інші корисні речі. Він є покровителем ковалів та ремесел. Сварог навчив людей користуватися вогнем, готувати їжу та пекти хліб. Його символом вважається сварга і свастика, тобто рух сварги, що уособлює небесний вогонь, сонце та вічний рух. Бог Рід. Ім'я Бога безпосередньо пов'язано зі словами рід, родина, родичі, народ, іпостась чоловіча. Тому рода шанують як покровителя роду, сім'ї, продовження поколінь та єдності кровних зв'язків. Род, пращури, також пов'язаний з поняттям долі, призначення того, що народу написано. Саме род визначає життєвий шлях кожної людини. Символами рода вважається коло, свастика з закругленими кінцями, а також червоний колір, що символізує кровний зв'язок. Є різні написання слова «рід» по древній буквиці, які несуть різні образи.
Рід – це небесний рід. Сюди входять всі рідні боги, душі по духу, тобто духовна гірлянда. Род через єр. Звучання як род. Це всі рівні родства, а саме кровні, земні, духовні зали, родні боги, а також природа. І рода, род через О. Земний кровний род, а також може використовуватись як значення в природі. Наприклад, род рослин, род тварин, род мінералів. Наступне. Бог Лада. Її ім'я співзвучне зі словом лад, що означає порядок, злагоду, гармонію. Жіноча іпостась. Лада втілювала ідеал впорядкованого та щасливого життя. Це лад в житті, лад в сім'ї, лад в справах і в іншому. Лада уособлює ідеал жіночої краси, ніжності, гармонії та взаємної любові. До неї звертаються з проханням про щасливе кохання, вдале заміжжя та злагоду в родині. Ще її уособлюють з розквітом природи, яка дає свої плоди. Її шанують як богиню, що дарує радючість полям та плодючість сім'ям. Символ Лади – це троянди, ягоди і фрукти, колосся, а з птахів – це лебідь.